Всім привіт! В попередньому відео, відео ви вже бачили розпаківочку. Зараз проведемо більш детально. Подивимося на наші цікаві воблерочки. Ось такий ось цікавий жовтий, взагалі супер. Такий яркий, цікавий кольорочок. Ці резиночки вже познімаємо. Завтра на рибалочку. Потрібно, гачки дуже сильно гострі, так що при розпаківці обережно. Ось така ось цікава моделька. Взагалі супер, мені подобається. Давайте ще глянемо. Ось такий зелененький кольорочок, теж дуже такий. По три гачечка у нас на кожному воблерочку, теж має шарики такі. Буде дратувати нашу, нашого хижака. Дуже цікаві модельки такі. Цей колір дуже, дуже мені подобається. Такий дуже цікавенький. Цікавенький. Обережно, бо гачки дуже гострі. Ось такий ось дуже цікавий кольорочок. Далі саме цікаве. Джексоновські карасики. О. Це така більш, більш важка і велика моделька. Карасика, дивіться, який обов'язково, як на нього щучка не клюне. Просто шикарний. Є. Ось такий ось. Трішечки меншенький, але теж доволі моделька цікавенька така. Цікавенька моделька така. Колір такий більш жовтенький. Теж дуже хорошенький. Так. Очки дуже сильно гострі. І ще останній у нас такий цікавенький, більш такий натуральненький. Ці резиночки такі. Ось такий ось кольорочок. Завтра на рибалочку, тому завтра буде слідуюче відео з рибою, надіюсь.